Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У дві тисячі вісімнадцятому у Німеччині вчетверте обрали канцлером Ангелу Меркель. Того ж року у Солсбері колишнього агента російської розвідки, який співпрацював із Мі шість, Сергія Скрипаля та його доньку спробували отруїти нервово-паралітичною речовиною – новічком. Виконавці замаху, які працювали на Еф Ес Бе Баширов і Петров, стали персонажами трагікомічного мему, адже згодом публічно переконували, що приїхали подивитися Солсберійський собор. Того ж року після нерівної боротьби з пухлиною мозку пішов із життя великий друг України, американський сенатор Джон Маккейн. Тим часом спортивний світ у дві тисячі вісімнадцятому отримав нових чемпіонів мундіалю та переможців зимової олімпіади. В Україні на початку вісімнадцятого у грудні на Об'єднаному соборі обрали предстоятеля майбутньої автокефальної помісної православної церкви Епіфанія в миру Сергія Думенка. Ще одна вагома подія: У П Ц Московського патріархату перейменували в Російську православну церкву в Україні. Один із кроків на шляху до того, щоб викинути агентів Еф Ес Бе з України. Тож року в Донецьку ліквідували ватажка квазіреспубліки Д Н Р Олександра Захарченка. Символічно, що його підірвали у барі «Сєпар».
Хороший баба, хорошая бомба. И все.
У лютому дві тисячі вісімнадцятого Південна Корея прийняла двадцять треті зимові Олімпійські ігри. Україна традиційно на білій Олімпіаді у Сеулі зірок з неба не хапала. Але одна медаль таки була здобута. Та ще й не вищого гатунку. Олександр Абраменко тріумфував у лижній акробатиці. У фіналі виконав найкращий і найризикованіший стрибок у кар'єрі.
Я его только начал прыгать. То есть на снег я его прыгнул где-то не больше пятнадцати раз. Поэтому я очень переживал, чтобы именно сейчас он у меня получился, и все получилось.
А що ж у футболі? Євровесну собі забезпечили два українські гранди – «Шахтар» і «Динамо». Гірники в одній восьмій Ліги чемпіонів зійшлися із італійською «Ромою». У Харкові здобули вольову перемогу над Джалорусі із рахунком два один.
Пока равные шансы, то есть все зависит. Есть три недели подготовиться, мы какой-то ритм уже наберем. Самое главное, чтобы мы физически не уступали.
Шанси то були б рівними, але скористалися ними вовки. У Римі все вирішив гол Едіна Джеко. І за правилом виїзного м'яча путівку до чвертьфіналу Л Ч отримала Рома. А от фінал найпрестижнішого Єврокубка того року приймав Ен Ес Ка «Олімпійський» у Києві. В епічній дуелі в столиці України зійшлися Реал Зінедіна Зідана і Ліверпуль Юргена Клопа. Київ став свідком тріумфу Бланкос три один. Практично півтора тайму мерсисайдці грали у меншості, втративши свого лідера, одного із претендентів на золотого м'яча – Мохамеда Салаха. Єгиптянину довелося у сльозах покидати поле Олімпійського після бійцівського прийому від Серхіо Рамоса. До слова, цей матч фактично поховав кар'єру голкіпера мерсисайдців Льоріса Каріуса, який того вечора привіз два голи у власні ворота.
Для України ця подія, звісно, була черговим грандіозним шансом відкрити себе для світу. А відкривав грандіозне свято футболу Андрій Шевченко із вухатим у руках. Найбільший ж наплив вболівальників тоді прийняв аеропорт Бориспіль.
Всього двадцять шостого травня аеропорт прийняв п'ятдесят дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять пасажирів, що є абсолютним рекордом в історії існування Борисполя. Для порівняння, на фінал Євро двадцять дванадцять у нас було тридцять вісім тисяч пасажирів. В минулому році ми один раз перетнули відмітку в сорок тисяч пасажирів. Додатково за цей день аеропорт заробив майже тридцять один з половиною мільйона гривень чистого прибутку.
«Динамо» ж на чолі з Олександром Хацкевичем у тому сезоні боролося в Лізі Європи. В одній шістнадцятій кияни пройшли АЕК. Однак Лаціо Сімеоне Інзагі виявилося для них нездоланною перешкодою. Нічия два два у Римі завдяки голам Циганкова та Жуніора Мораєса. А згодом безнадійна поразка нуль два вдома. Що означало, «Динамо» завершує свій шлях на стадії однієї восьмої фіналу Ліги Європи.
Хороший соперник, мы знали, с кем играем. У нас были моменты, надо было их решать и компактнее сыграть в защите.
Поєдинок у Києві запам'ятався скандальним випадком із Хачеріді. Після пошкодження угорця Томаша Кадара його мав змінити Євген. Він довго та вальяжно переодягався, але так і не з'явився на полі. Натомість вийшов Шабанов. Вочевидь, це був не перший епізод конфлікту тренера Хацкевича і гравця Хачеріді.
Изначально должен был выходить Хачериди, но Женя сказал, что он левого центрального защитника сыграть не может.
У той період Євген Хачеріді та Денис Гармаш часто ставали фігурантами скандалів. Їх навіть порівнювали із тандемом Мілевський-Алієв. Але якщо кенти потрапляли до стрічки новин через гучні гулянки, то Хачеріді та Гармаш через порушення ігрової дисципліни. Перебір жовтих карток, сварки з арбітрами і тренером. Невдовзі «Динамо» попрощається з Євгеном. Станом на зараз екс-гравець збірної України виступає за аматорську команду «Штурм» із Київської області, а Денис Гармаш захищає кольори першолігового «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Чемпіоном України сезону дві тисячі сімнадцять вісімнадцять став «Шахтар» Пауло Фонсеки, відірвавшись від «Динамо» на шість очок. Бронзові медалі здобула «Ворскла» на чолі з Василем Сачком. Це лише вдруге в історії незалежної України полтавцям підкорилося таке досягнення. Вперше це трапилося ще у далекому дев'яносто сьомому році. До слова, інтрига у боротьбі за третє місце в елітному дивізіоні тривала до останнього туру, в якому зійшлися на полі головні претенденти на бронзу – «Зоря» та «Ворскла». Щоб замкнути чільну трійку, луганській команді необхідно було перемагати, а полтавський клуб влаштовували навіть нічия. Проте підопічні Сачка завдання виконали на максимум. два нуль. Ворскла тріумфує і посідає третє місце в У П Л. Бронзові голи забили тоді Владислав Кулач та Денис Васін.
Шахтар у тому сезоні оформив золотий дубль, здобувши ще Кубок України. У фіналі фани побачили класику – зустріч гірників та динамівців. Цього разу були сильнішими донечани завдяки голам Фагундо Ферейри та Ярослава Ракицького. А вже наступного місяця трапиться подія, яку в українському футбольному інфопросторі прирівняють до скандального переходу Луїша Фігу зі стану Барселони до запеклого ворога Реала. вісімнадцятого червня колишній нападник «Динамо» Жуніор Мораєш укладе дворічну угоду з донецьким «Шахтарем» в статусі вільного агента, чим викличе бурхливе обурення серед вболівальників свого колишнього клубу. У дві тисячі вісімнадцятому почастішали напади на українських активістів. На Херсонщині літр сірчаної кислоти вилили на обличчя Катерини Ганзюк, працівниці міської ради, яка боролася з корупцією, свавіллям місцевих поліціянтів і з проросійськими політсилами. Через кілька місяців активістка померла у лікарні. Протести по всій країні не дозволили зм'яти справу.
Хто замовив Катю Гандзюк? Хто замовив Катю Гандзюк?
Врешті по десять років в'язниці за вбивство Каті Гандзюк отримала екс-голова Херсонської обласної ради Владислав Мангер та екс-помічник депутата облради Олексій Левін. Водночас на одеського активіста Сергія Стерненка двічі нападали у рідному місті. Спершу стріляли, потім накинулися із ножем. Одного з нападників тоді Стерненко вбив під час самооборони. Проти активіста ополчилися всі проросійські сили в Україні, і він ледь не загримів на сім років за грати. Щоправда, не за вбивство нападника, а перешити намагалися стару справу, де Стерненка звинувачували у викраденні проросійського активіста. Однак під суспільним тиском Сергія випустили під домашній арешт, а згодом дали один рік позбавлення волі умовно. У дві тисячі вісімнадцятому відгримів футбольний чемпіонат світу, на який ми, як відомо, не кваліфікувалися. На жаль, проводити мундіаль дозволили на російському болоті, попри численні протести світової спільноти. Ну, відверто здавалося диким проводити грандіозний футбольний форум у недокраїні, яка анексує чужі території, розв'язує війну на Донбасі, з бука збиває пасажирські боїнги, отруює новичками колишніх співгромадян і утримує у полоні Олега Сенцова. А ще у дві тисячі п'ятнадцятому тодішній очільник ФІФА Йозеф Блаттер зізнався, що результати голосування за право проводити чемпіонат світу були підтасовані. Незважаючи на всі ці перелічені факти, мундіаль все ж провели на Росії. Голосом України на чемпіонаті в Мордорі стали двоє хорватів – екс-динамівці Домагой Віда та Огнєн Вукоєвич. У чвертьфіналі картаті зустрічалися із Росією. Основний час завершився паритетом два-два. А у серії післяматчевих пенальті взяла гору Хорватія. Вагомий внесок у звитягу балканців зробив Домагой Віда, який спершу забив із гри, а потім ще й реалізував одинадцятиметровий. Після цього тріумфу він разом із членом тренерського штабу Огнєним Вукоєвичем записав легендарне відео.
Слава Україні!
Это победа за «Динамо» и за Украину. Давай, давай!
Від цього відеозвернення в росіян неймовірно підгоріло. ФІФА стала на бік болотяних, а Федерація футболу Хорватії пішла у неї на повідку. Вукоєвича виключили із тренерського штабу та оштрафували. Віду змусили просити вибачення. Зворушені українці виходили на акції підтримки футболістів, зверталися до ФІФА і обвалили рейтинг організації у Фейсбуку. Через кілька років, коли вибухне повномасштабна війна, Вукоєвич пригадає скандальний епізод.
Я був в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році під час трагічних подій на Майдані. Був і нещодавно, коли почалася війна, коли знову ожило гасло «Слава Україні!». Виявляється, тоді ми з Відою були пророками.
Та повернімося до Мундіалю дві тисячі вісімнадцятого. Збірна Хорватії подарувала власним фанатам справжню казку, дійшовши до фіналу. Однак у вирішальній битві поступилися з рахунком два чотири Франції з Грізманом, Погба, Мбаппе, Жиру, Канте та Уго Лорісом у воротах. Для Ле Бльо це було друге золото чемпіонату світу в історії. Перший титул гальські півні завоювали рівно за двадцять років до того. Втіхою після поразки для балканських фанатів став тріумф Луки Модрича на церемонії «Золотого м'яча». Хорватський хавбек обійшов у голосуванні Кріштіану Роналду, Антуана Грізмана та Кіліана Мбаппе. А от Ліонель Мессі у дві тисячі вісімнадцятому голосуванні опинився лише на п'ятому місці. Тим часом восени українські клуби почали нову боротьбу в Єврокубках. Шахтар прокладав собі шлях у Лізі чемпіонів. На груповій стадії жереб обрав гірникам у суперники Манчестер Сіті, Хофенхайм і Ліон. Уже в першому турі підопічні Пауло Фонсеки не змогли розколоти німців на чолі із тридцятиоднорічною сенсацією Юліаном Нагельсманом. Підсумковий рахунок два два.
Я бы не стал говорить о том, что мы просто, что нам просто не везет, и мы не используем те шансы, которые нам предоставляются. Мы играем, мы играем против очень опытной команды, которая уже не первый год играет в Лиге чемпионов, и мы очень хорошо себя показали. Поэтому э, я бы не стал это списывать только на э, то, что нам выдается какой-то шанс.
Потім Шахтар розписав таку ж нічию на виїзді з Ліоном, а далі на нього чекало страхітливе фіаско від Ман-Сіті – нуль три вдома та нуль шість у Манчестері.
Не треба багато обговорень, не потрібно влаштовувати драму. Манчестер Сіті – команда зовсім іншого рівня. Вони повністю заслужили цю перемогу.
У тій кампанії гірники фінішували лише на третьому щаблі в групі та вилетіли до Ліги Європи. Тим часом «Динамо» на груповій стадії ел є боролося із Реном, Астаною та Яблонцем. До слова, скромний чеський клуб виявився твердим горішком. Одного разу кияни розписали з ним нічию, а в іншому матчі навіть мінімально програли. Утім, зі статуснішим Реном підопічні Хацкевича впоралися в обидвох поєдинках. два один на виїзді та яскраве три один вдома. До слова, дебютний матч за «Динамо» у Києві забив Віталій Миколенко.
Чудак Энерджайзер, девяносто первая минута, он бежит, забегание делает при счете три один еще, и потом назад девяносто метров бабашит. Ну, молодец, парень молодец, я его действительно лично от себя поздравляю, и вся команда, думаю, поздравляет, тренеры.
У підсумку «Динамо» фінішувало у статусі лідера у своїй групі та впевнено забезпечило собі євровесну.
На груповому етапі Ліги Європи того сезону боролася також Ворскла. Жереб обрав для полтавців у суперники Арсенал, Карабах та Спортінг. У першому турі підопічні Василя Сачка вирушили в гості до грізних канонірів на чолі із Унай Емері. До сімдесят сьомої хвилини полтавці горіли з рахунком нуль чотири, але голи Чеснокова та Шарпара врятували від ганебного розгрому два чотири.
Перед кожним матчем я кажу, що нам треба прийняти такий менталітет, не розглядати легкі шанси. І сьогодні, я вважаю, хороша можливість не помічати великі цілі, а звернути увагу, що нам варто бути кращими останні двадцять хвилин.
Ворсклі у тій кампанії вдалося здобути лише одну єдину перемогу над Карабахом на виїзді і фінішувати в результаті третьою. У дві тисячі вісімнадцятому взяв початок новий футбольний турнір «Ліга націй». Україна в ньому стартувала із другого за силою дивізіону «Бі», змагаючись із чехами та словаками. Стартували підопічні Андрія Шевченка виїзною перемогою над Чехією два один. Звитягу видряпали у доданий час завдяки голу Зінченка. Забитий м'яч він присвятив дню народження мами.
Приятно всегда забивать. Любой, мне кажется, скажет, что да, супер, ощущения непередаваемые, но на самом деле, когда забил Зинченко, я обрадовался в три раза ну, <laughs> сильнее.
Після цього Україна вдома з мінімальною перевагою один нуль обіграла Словаччину і Чехію. Однак у Трнаві зазнали сенсаційного розгрому від словаків один чотири. Втім, і трьох перемог підопічним Шевченка вистачило, щоб очолити групу та підвищитися у класі, потрапити до дивізіону А. У дві тисячі вісімнадцятому найтитулованіша тенісистка України Еліна Світоліна здобула одну з головних перемог у своїй кар'єрі. Виграла підсумковий турнір дабл ю ті ей. На шляху до фіналу українка здолала Каролін Возняцькі, Петру Квітову, Кароліну Плішкову та Кікі Бертенс. А у вирішальній дуелі взяла гору над сенсацією того року американкою Слоун Стівенс. Наразі жодному з українських тенісистів не вдавалося повторити досягнення Світоліної. А вже наступного дві тисячі дев'ятнадцятого року збірна України блискуче прокладатиме собі шлях на Євро дві тисячі двадцять. Зокрема, подарує фанам неймовірну перемогу п'ять нуль над сербами. Шевченка у Львові ледь не носитимуть на руках, а Зозуля продовжить протистояння з пропутінськими фанатами Райо Вальєкано.